Є, ну я не взяла список тих сім'їв, які потребують допомоги і просять в людей, бо наша влада не зможна допомогти цим людям, а якщо допомагає, то требують відчоту, де ти поділа ті гроші. Наприклад, моєї дитини це заболівання тільки через той завод, бо вони коли приїхали в Германію, не мають чим дихати, йому поставили трахею. 3,5 роки ми страдаємо так само, як наша дитина і як ви всі було відчитатися. У нас кожний тиждень йде 500-600 гривень в аптеці. І от моя дитина ходила і збирала ті чеки, хоч вони її і не до того. Вона відчиталася за тих 10 тисяч, а людям всім спасибі, що допомагали, перечисляли гроші на її рахунок і що вона мала за що першу операцію зробити. Я звертаюся до Ядухи, я звертаюся до
Я духа! Я духа! Я духа! Я духа! Я духа! Я духа!